Вітаю всіх! Мене звати Світлана Петрук, і я сьогодні знову вийшла в ефір з рубрикою «WOW уроки» з підручником Academy Stars 2. І сьогодні в нас останній урок першої теми In the Wild. І сьогодні в нас урок з рубрики Writing, присвячений саме письму. Тож, поїхали. Як завжди, починаємо урок з Warm-up Activity. Якщо на попередньому уроці ви виконували ту вправу, яку я рекомендувала, комунікативну, ви пам'ятаєте, що в нас попередній урок був присвячений listening і speaking, і продуктивною вправою на кінець минулого уроку у нас була вправа, де учням треба було запитатися і дати відповідь на питання What's your favorite color? What's your favorite animal? What's your favorite toy? What's your favorite food? І так далі. Це вправа з зошита, яку я пропонувала зробити комунікативною, де ми малювали табличку, виписували питання, і учні мали попитатися один одного у своїх друзів і однокласників і заповнити цю інформацію. Якщо ви це зробили на попередньому уроці, ви сьогодні можете пригадати минулий матеріал, тобто задати ще раз питання кожному, або задавати питання по цепочці, ставши, наприклад, в коло і там передаючи якусь іграшку чи якийсь предмет, для того, щоб повторити, пригадати оці питальні форми. Або ж ви можете, якщо ви впоралися успішно з завданням і учні заповнили всі табличку, ви можете запропонувати учням зробити діаграму, побудувати на дошці стовпчиками або pie chart зробити для того, щоб зафіксувати, наприклад, окремо іграшки, кольори і так далі, тобто, що є улюбленим у дітей у них і у їхніх однокласників. Або ж ми повертаємося до нашого уроку, і сьогодні урок Writing. На уроці, що учні повинні засвоїти, і дивимося на Productive Stage, що вони повинні написати, якщо сьогодні урок письма. Тож, відповідно до підручника і зошита, сьогодні на уроці учні повинні засвоїти вживання великої літери і вживання, і що в кінці речення потрібно ставити крапку. І після того, як вони цей матеріал засвоять, тобто ви розберетеся, попрактикуєте це, очікується від учнів, що вони напишуть file fact, невелику інформацію у підручнику про крокодилів, маючи інформацію, а в зошиті це панди. Інформація про панд і productive writing іде про верблюдів.
Тому, напевно, логічно буде ще на початку уроку на Warm-up Activity побрейнстормити і повторити назви тварин, які ви вчили в цій темі. Знову ж таки, взяли кубик, або ж можна пограти в гру Who am I, наприклад, або це коли за спиною в учня ви чіпляєте зображення. Учні описують, наприклад, окремо факти про тваринок. Учню, який стоїть спиною до зображення, потрібно вгадати, що це таке. Або ж, навпаки, учень задає питання, а клас відповідає на питання yes або no, наприклад, там, чи якого я кольору, чи я коричневий, чи я чорний, чи я їм траву, чи я їм м'ясо і так далі. Для того, щоб повторити насамперед лексику. Далі, у вправах нам потрібна буде інформація і про назви країн, тобто назви країн у нас пишуться завжди з великою літерою, це із презентацією нового матеріалу пов'язано. Можна пограти в гру, порозгадувати країни, наприклад, якщо ви працювали з прапорцями і ваші учні знають прапори, відповідають, яким країнам можна пограти slow motion, наприклад, коли ви повільно відкриваєте зображення, або ж, наприклад, навпаки, швидко перегортаєте прапор, учням потрібно вгадати, що це за назва країни, або зробити, скажімо, word search puzzle на країни, для того, щоб учні познаходили країни, паралельно повторити, вивчити з учнями національності цих країн, те, про що будемо говорити. У вашій книжці для вчителя пропонується на warm-up вправа Jumbled Words. Тут навіть вже пропонуються слова, це назви країн, які потрібно розшифрувати. І навіть готові є комбінації літер, як треба працювати з учнями. Тому можете використати цілком те, що є у підручнику, в книжці для вчителя, і не вигадувати, скажімо, велосипед. Якщо у вас учні активні і сильні, то ви можете додатково побрейнстормити лексику, яку ви вчили. Однозначно ви можете звернутися і до тексту про вовків, тому що за аналогією тексту про вовків, який учні читали, сьогодні учні будуть писати інформацію, заповнювати і писати інформацію про крокодилів, і про верблюдів повинні вміти написати. Тож далі в нас іде урок, перший етап уроку, це є після warm-up, це презентація. І у підручнику тут дуже гарно дана інформація Read and Follow, завдання, де пояснюється, коли ми пишемо велику літеру, про те, що в кінці речення ставиться крапку. Далі на це ж правило у нас є практика, І це наступна вправа Complete with capital letters and full stops. Заповнити, поставити велику літеру або ж поставити крапку в кінці речення, це в підручнику. І така сама вправа ж є у зошиті, де треба виправити речення і поставити або велику літеру вжити, або ж поставити крапку, де це необхідно. Тому тут працюємо паралельно у підручнику і у зошиті. І однозначно одразу ж для тих, хто скаже, що тут немає що робити, а лише три вправи, то третя вправа – це є вправа на Productive Writing, де учням потрібно вписати інформацію, плюс в цій темі в нас дві сторінки у робочому зошиті, тому тут є що робити. І зараз я після того, як прокоментую всі вправи, покажу вам, як виглядає інтерактивний ресурс підручника і інтерактивний ресурс зошита. Тож, після того, як ми ввели правило, та велика літера і крапка, ми затренували це паралельно в підручнику і в зошиті, далі нам пропонують написати, насамперед прочитати факти про крокодилів і вписати потрібну інформацію. Тобто письмо в нас відбувається теж поступово. Тобто, скажімо, в нас є факти. Спочатку ми можемо це проговорити з учнями, що вони мають написати. Я пропоную проговорити. Тобто, можна, якщо перед цим у Warm-up Activity ви поверталися до тексту про вовків, де учні згадували, розказували інформацію, чи, можливо, у вас є mini-book, який ви робили, можна використати це для того, щоб пригадати ті фрази, граматичні структури, які використовували для того, щоб написати інформацію. Тож, учні пишуть текст про крокодилів, це є Teachers Controlled Practice. Перше речення в нас є прикладом зі зразком, і учні дописують потрібну інформацію. У робочому зошиті є ще вправа на тренування, це є вправа про панд, де потрібно також учням, тобто в першій вправі, де ми тренувались вживати велику літеру і крапку, це були факти про панд. Наступна вправа – це є окремі вже як частинки плану, що потрібно вписати про панд. І пропонується учням співвіднести, зробити matching факту і речення, яке його стосується. Ну, от, наприклад, є факт countries, і ми співвідносимо з реченням, де говориться, в яких країнах живуть панди. Наступний, скажімо, це є color, колір, і ми співвідносимо, учню потрібно співвіднести речення, якого кольору буде тваринка. Тобто таких фактів є 6, і відповідно 6 речень, які учень повинен написати повноцінних. Після того, як ви це протренували, я би знову ж таки рекомендувала це ще раз проговорити, Проговорити про, знову ж таки, про ту саму панду, проговорити те, що написали, знову ж таки, про крокодила, проговорити ще раз інформацію про вовків. І перш ніж учень напише інформацію, почне писати інформацію про верблюдів, і звертаю вашу увагу на те, що про верблюдів також учень має всю інформацію, оцю по плану, яку він повинен написати. Тому тут можна спочатку про верблюдів проговорити цю інформацію в класі, а тоді її задати, написати чи, наприклад, написати її разом. Тож зараз пропоную вам подивитися, як це буде виглядати в онлайн-зошиті. Зараз, секундочку, я перемкну камеру. Так, дивіться. Оце підручник. Це підручник. Перша вправа – це правило, яке учні послухали, прочитали і подивилися, що таке full stop, що таке capital letter. Далі, дивіться, наступна вправа. Наступна вправа – це вправа, де потрібно учням вписати інформацію про тигрів. Ми не вписуємо інформацію, а ставимо крапку або велику літеру. Зробили це завдання. І третє завдання вже вписати інформацію про крокодилів. Дивіться, в нас є всі факти є. Учень має всі факти. Є приклад з речення приклад "This is a crocodile". І далі інформація пишеться така сама, яку вже неодноразово проговорювали. Інформація, яку слухали про крокодилів, ви записуєте. Тобто спочатку можна, знову ж таки, я пропоную це все проговорити, а потім все це прописати. І тепер подивіться, як буде виглядати зошит. Оце зошит. Зошит має дві сторінки на письмо. І в зошиті в нас спочатку, те, про що я говорила, це перша вправа про панд. Знову ж таки, велика літера, маленька літера, виправити речення потрібно написати. Друга вправа, ми співвідносимо речення, які потрібно написати з фактами, да, по плану, кольори, країна, тіло яке, яку їжу їдять. Тобто оці речення, які учні прописали, далі вони співвідносять з планом. Далі, наступна вправа, ми тренуємося, учням даємо, в нас є факти про верблюдів, і перш ніж вписати інформацію сюди, учні рекомендується написати по реченню про кожний факт. Спочатку я би це знову ж таки проговорила, а потім вписала, і потім check your work, ми перевіряємо, чи правильно ми вжили всі великі літери на початку речення, чи ми вживали велику літеру в назві країн, і чи скрізь ми поставили крапочки в кінці речення.
Всі вправи, які мають біля себе позначку дощечка, вони відкриваються як інтерактивні і працюють як інтерактивні. І якщо у вас є можливість працювати, скажімо, з комп'ютером, або у вас є інтерактивна дошка в класі, ви можете це проробити і на уроці на інтерактивній дошці, або ж якщо ви працюєте онлайн, то це просто незамінний атрибут, незамінна річ для онлайн-уроків. Тобто тут в нас є, знову ж таки, інформація, так, і нам потрібно, учні тут вписують. Якщо ми не хочемо, учні диктують нам, розказують усно, що ми вписуємо, тобто ми, натискаючи клавішу Show Next Answer, просто економимо власний час для того, щоб написати. Або ж по Show All Answers, це якщо учні вже написали всі відповіді, ми можемо подивитися, перевірити або ж назад повернути. Тобто отака можливість працювати в онлайн-зошиті є. Ну і ще раз коментую панельку інструментів, яка є і до підручника, і до зошита. Пісочний годинник – це насамперед таймер, який можна наставити і завести його, якщо ви працюєте, учні працюють в групах чи в групах, чи в парах, ви бачите, він дзвонить. Тобто це дуже хороша річ привчати учнів до тайм-менеджменту і лімітувати їх у часі на виконання певних вправ. Так, олівчик в нас є. Олівчиком ми можемо малювати, ми можемо підкреслювати, ми можемо закреслювати, робити будь-які позначки. Потім ми їх можемо міняти колір. Ви бачите, вибирати будь-який колір, або ж взагалі ми можемо це все витерти. Скажімо, всі позначки, які ви використовували, ми можемо назад прибираємо, витираємо. Так, хайлайтер. Ми виділяємо, наприклад, інформацію, і знову ж таки ми можемо поміняти колір нашого виділення, змінити його на інший, для того, щоб яскравіше було видно. Так, виділяємо інформацію, яка нам потрібна, і так само легко все витирається. Ми можемо писати паралельно тут, якщо ви працюєте на онлайн-уроці. Тобто в нас є можливість писати. Наприклад, учні вам диктують, ви пишете, і вони, відповідно, бачать, що ви написали, і можуть переписати або орієнтуватися про те, де ви працюєте. Ну і тут такі технічні позначки. Розкрита книжка, це в нас є, з'являється з лівого боку додаткове меню для того, щоб зорієнтуватися по сторінкам. Наприклад, можна повернутися на сторінку на попереднього уроку і так далі. Годинничок означає, що Вправа, можна збільшити вправу на сторінку, тобто я вас включала на початок уроку режим однієї сторінки, тобто тут можна її збільшити, зменшити сторіночку для того, щоб попрацювати. Далі по меню в нас є ще ось такі крапочки, кубик з крапочками, це можна швидко перемкнути знову ж таки по змісту. І додатково вчитель може робити якісь нотатки, це скрепка, так, нотатки можна, якщо ви готуєтеся до уроку, можна якісь коментарі, нотатки собі написати, наприклад, чи якісь додаткові електронні посилання, якщо ви працюєте з якимись додатковими ресурсами, чи вам потрібна якась інформація додатково на уроці. Тож два варіанти: або якщо ви задаєте домашні завдання, то можна задати учням виконати завдання в зошиті, чи, скажімо, написати, зробити ту ж саму mini-book і ту тваринку, яку учень описував, зробити подібний опис. Якщо ви не задаєте домашні завдання своїм учням, то і ви встигли все на уроці, окей, можна задати завдання, чи, скажімо, на наступний урок на Warm-up Activity повернутися до цих описів тварин, які вже ви підготували, і, наприклад, на Warm-up Activity можна взяти ще якусь іншу тваринку, підготувати по ній факти для того, щоб учнів ще раз зафіксувати, перевірити, чи вони добре зрозуміли, як утворюється речення, як відбувається опис цієї тваринки. Тому що на наступний раз у нас вже буде нова тема, і ми будемо працювати з новою лексикою. Але для того, щоб учні не забували матеріал, який був вивчений, то його варто час від часу на Warm-up Activity його повторювати. А саме, якщо ви, скажімо, опишете на наступний раз ще якусь тваринку на Warm-up Activity, то матеріал якраз з цієї теми і буде в активі у учнів. На сьогодні в мене все. Завтра ми починаємо нову тему. І тема в нас буде My Busy Week, тема в нас буде робочий день. І до зустрічі. Гарного всім дня!